Всім саме величезний привіт! Хочу вам показати швиденько, які акції ви побачите, точніше, які акції будуть в суботу і що ви можете придбати в суботу по самим класним, ну, самим вигідним знижкам в суботу, 8 квітня у АТБ. І так, швиденько покажу вам. Дивіться, навіть лампочки можна взяти буде. Своя лінія на 10 вольт. А що таке 10 вольт? А, ватт. Господи. 45, ну, зі знижкою буде 20%. 20% знижки будуть на лампочки. Ще раз повторю, на ціни не дивіться, які ціни на зараз ви побачите на ціннику, тому що це ціни, які можна купити сьогодні. Хоча сьогодні у нас п'ятниця, тому вже в суботу це все вже буде зі знижками. Ось. Таблетки Ріо 40, будуть дешевше на 22%. Ріо змивки теж на 22% можна буде взяти дешевше. Змивки ось такі 16, теж 20%. Ну, я рахую, що все одно дешевше, це вже приємніше, хто користується такими. А такі самі кісточки є запаски? Мають бути ж, не постійно купувати. Чи, знаєте, відкривається, кісточка туди вкладається. Так, добре. До речі, дуже зараз хороша знижка на Wash and Free, майже 40%, тому візьміть обов'язково 27. А в пакеті Wash and Free ще дешевше, 21 гривня. Тому в кого є банка, теж 500 мл, що в банці, що в пакеті півлітровий. Тому візьміть 21 гривня, надзвичайно хороша знижка для миття посуду. Так, Ріо. 21% знижки теж в суботу для миття посуду півлітровий. В двох варіантах, в двох <laughs> ароматах. Так, кому потрібний прочисник труб, теж буде зі знижкою. До речі, візьміть список собі, зложіть, щоб потім не бігати, знаєте, як по магазинах бігати, що зі знижкою. А так собі потім прийшли, вибрали, що вам потрібно. Це зекономить ваш час і, я думаю, точно гроші, тому що можна набрати багато чого, те, що не потрібно. Потім ви кажете, набрала те, що не планувала, купу грошей стратила, а воно мені зараз і не потрібно. Ось, тому складайте список. На одноразову посуду теж будуть знижки 15, навіть 25%. Дивіться, стакани по 15 і знижка 25% ще буде. Це теж дуже приємна, хороша знижка.
Так, далі йдемо з вами, подивимось. Ось я бачу паста Colgate. Зараз можна взяти по 47 гривень. Велика 63, 150 мл. Навіть не треба чекати квітучої суботи. В квітучу суботу можна палочки буде взяти зі знижкою. Розумний вибір, але я б краще вам радив взяти ось ці. Своя лінія. 200 штук. Вони кращі. Крем для рук теж зі знижкою хорошою, 25% з персиковою олією. Буде досить хороша знижка, тому можна взяти крем для рук. Ватні диски, тут 120 штук від своя лінія. Знижка 25% теж можна взяти. 20% на великі косметичні диски, 50 штук. 20% знижки, да, теж хороша знижка. Я ж вам хочу показати самі найкращі знижки, тому що <laughs> ви в мене самі найкращі. Знижки на зубні щітки в квітучу суботу навіть більше, ніж 30% будуть. Тому є можливість оновити свої зубні щітки і поміняти. Міняйте зубні щітки, не бережіть, не тримайте старі. Ось є бамбукові 30%. 30% знижка будуть на дитячі щітки. 20 гривень, я рахую, що це добра ціна, і ще 30, 32%. До речі, м'яка щітка, це добре. І є середньої жорсткості, теж 30% знижки. Дитяче мило. Так 9, а так 16, ще дешевше буде. Або ж саме вигідніше взяти ось таку велику упаковку. Тут в упаковці 4 штуки, 35 і 15 знижка. Так, тут у нас ще, от на це мило, здається, а де? Розібрали, ви собі уявляєте? Бачите, як проставляли, розібрали мило, на яке планувалось, я планував теж взяти. Ну, добре. Добре, а це що? А, бачите, наклейку наклеїли. Тому що там от маракуя і камелія, тому що на російській мові було написано. Ось так на російській, а наклейку наклеїли на англійській.
Зрозуміло. Так, буде знижка 20% на ось ці брусочки мила. І на розумний вибір буде теж 16%. Угу. На ромашку буде. Квітуча субота. Ромашка розквітне. Оливкове. Так, здається, я бачив вологі серветки. Да, хороша буде знижка. 40, так буде 26% знижки. Тут 72 штуки, можна користуватися не тільки дітям, а й дорослим. І ось ці теж будуть зі знижкою. 24 штуки. Я колись їх брав. Ну, вигідніше виходить ось ці, тому що багато штук. Багато, велика упаковка. Жіноча гігієна зараз зі знижкою Лібрес, тому хто ще не взяв, можна взяти.
Диви, які. З кониками, ба.
Так. Жіноча гігієна — це у нас. От хтось взяв без акції і не дивиться на ці знижки. Так, Лібрес. Жіноча гігієна майже 40%. Теж дивіться, надзвичайно хороша знижка можна взяти. Це не суботу, це постійна акція. З середи до середи. Ну, ці хороша ціна. І оці ще великі упаковки теж з хорошою знижкою. Набори зробили, бачите, які упаковка. Ватні диски своя лінія і ватні палочки своя лінія. Ватних дисків 100 штук і ватних палочок 100 штук. Упаковка 41 гривня, але ще 20% ви отримаєте знижки у суботу. Так, ці я показував знижка, і ці я показував зі знижкою. Ці я показував вже теж знижка. В деяких місцях лежать вони, тому... О, ось ці. 200 штук. 200 штук. Паперовий стік. Бачите, не пластик йде, а паперовий стік. Сама паличка йде паперова. От хотів би я теж спробувати взяти, якщо не забуду. Ватні палички з паперовим стіком. Бавовна. 24% ще отримаємо знижки. Так, хотів показати вам оці рушники паперові своя лінія. Вони зараз 63,70.
І 22% знижки, ну, в суботу будуть. Скільки його тут? А, трьохшаровий. Трьохшаровий, добре. Своя лінія 100 штук. Ось можна окремо взяти за 24. І зі знижкою ще буде 16. Так, бачу, серветки теж. Навіть будуть серветки своя лінія святкові. 21 гривня. До речі, вони дешеві. 21 гривня. І ще буде 21% знижки. Що тут зая у нас? Паска і зелені. А, ще якась там зая. Чи це кролики, чи це вомбати якісь. Серветки теж бачу зі знижкою. Так, 40 гривень і 16% ще можна отримати, 16% в суботу. Тільки один день. Розумний вибір, 200 штук, одношарові білі. От за ці я вам скажу, що вони найсамі дешевші. Вже кілька разів вам казав, говорив, що 150 штук, 35,70, ну ще знижка буде невелика. Невелика знижка, подорожчали, але все одно вони самі найдешевші. Я дешевших ніде не бачив, за 35 гривень 150 штук. Наразі самі дешеві вони зараз ідуть. Ну і ось ці я вже взяв ще минулої суботи, 1 числа, 1 квітня я їх ще брав. 43 гривні. Я їх брав за 35 чи за 33, не пам'ятаю. Ну, ось ще можна взяти ось такі теж в паперовій коробці. А з паперової коробки потім я покажу, що я буду робити з цієї паперової коробки. Тож, хто ще не підписався, кому цікаво буде, підписуйтесь на канал. Я думаю, вам буде цікаво. Так, 2,50 хустинки і ще 20% знижки. Хустиночки одноразові. Самі звичайні серветки. 60 штук, на які тільки один погляд, і вони зразу, от я не знаю, може це не такі, може ними руки можна повитирати. 14,50 і ще знижка буде 15%.
24,70 і ще 14 буде знижка на оці такі, знаєте, робочі, як я кажу, на кухню повитирати щось таке, розлити 160 штук. Рушники паперові 160 штук. Добре. Так, і ну куди ж без макулатури? Макулатура наша. Так, макулатура сьогодні коштує 45. В суботу ще знижка буде 24%, двошарова з ароматом персика, 4 рулони, своя лінія. Дивіться навіть на цю макулатуру. Теж знижки будуть. Теж знижки будуть 10, навіть 11, 11 і 12%. Я вам дуже дякую за ваші лайки. Я вам дуже дякую за ваші перегляди. Я йду знімати слідуюче відео. З вами зустрінемось скоро. Не хворійте, мирного неба, всіх поважаю і ціную. До зустрічі.